Весна – період, коли разом із першими теплими днями починається і небезпечна сезонна тенденція – випалювання сухої рослинності. Цей метод очищення ділянок господарі й досі вважають ефективним, хоча він несе катастрофічні наслідки – знищені гектари землі, забруднене повітря та навіть людські жертви.
Сьогодні лише дванадцятий день календарної весни, а у нас вже цифри дуже сумні. Якщо брати попередній тиждень, то у Чернігівській області було зафіксовано двісті п'ятдесят дві пожежі. Це саме на відкритих територіях.
Основна причина займань – людська недбалість. Де Ес Ен Ес закликає громадян відмовитися від спалювання трави та залишків сухої рослинності.
Втрати також вражають, тому що з початку року наша територія вигоріла майже на п'ятсот гектарів.
Наслідки таких дій – не лише знищена природа, а й небезпека для самих паліїв. Трагічні випадки вже зафіксовані.
десятого березня під час ліквідації сухої рослинності на площі два гектари було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Щоб запобігти підпалам, Де Ес Ен Ес проводить рейдові перевірки. Використовують навіть безпілотники для виявлення порушників. За такі дії передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність.
Співробітниками Д С Н С постійно проводяться профілактичні рейди, у тому числі з підняттям безпілотних літальних апаратів. Так, завдяки діям наших співробітників, співробітників вже притягнуто до адміністративної відповідальності сто п'ятдесят осіб. Загальна сума в гривнях триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Мінімальний штраф три тисячі шістдесят гривень, максимальний штраф шість тисяч сто двадцять гривень. Це для громадянин. Для посадових осіб п'ятнадцять тисяч триста гривень мінімальний штраф, і двадцять одна тисяча чотириста двадцять гривень – це максимальний штраф.
Станом на сьогодні проведено чотириста дев'яносто рейдів. В Де Ес Ен Ес попереджають, а вихідні дні для них теж робочі.
Якщо люди думають, що у вихідні дні ми цих рейдів не проводимо, то це не так. Ми спочатку, ось, якщо у нас ці вихідні були спекотні, і ми розуміли, що люди будуть вже ж таки виходити на свої присадибні ділянки, рейдові відпрацювання у нас були і в суботу, і в неділю.
Пожежі в екосистемах – це не просто суха трава, що горить. Це сотні гектарів знищеної природи, небезпека для людей і серйозні фінансові втрати. Де Ес Ен Ес наголошує, перш ніж підпалити траву, подумайте, чи варто це таких наслідків.